Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні поділюся відгуками про використані засоби. <clears throat> І перше, що ви бачите, це провош гель рідкий для прання. Тут в мене було об'єм чотири літри. Звичайний гель, просто для повсякденного прання, для того, щоб освіжити речі, непоганий, дуже бюджетний. Купляла там за сто двадцять дев'ять гривень, начебто по акції, чи за сто шістдесят дев'ять. Хороша, в принципі, ціна була. На місяць десь мені його вистачило приблизно. Хороший, класний засіб, універсальний, щоб складні плями він не випере, а от свіженьке такі освіжить речі, то непоганий. І ось такий засіб купила. Це в мене величезний був кондиціонер, якась новинка була, з'явилася. Я вирішила придбати. Сам кондиціонер був ось такого кольору, бірюзового, чи ось такого кольору, такого зеленкуватого, блакитного. <clears throat> Спочатку він мені сподобався, як я тільки відкрила з пляшечки, аромат такий кокоса, квітковий був, типу як якийсь тропічний рай, це як а, такий приємненький аромат був, але на одязі він дуже різкий і не, взагалі не сподобався. Якщо багато його додавати, то і він погано вимивається з одягу. Коротше, одним словом, не сподобався і більше купувати не буду. Взагалі щось, ну, не, не сподобався, хоча а, за чотири і три кілограма цього засобу я віддала там сто двадцять чи сто шістдесят дев'ять, також, ну, якась така бюджетна була ціна, в принципі, як, як літр кондиціонеру, тому дуже хороша була ціна, але більше купувати не буду, тому що аромат не сподобався, та й сам засіб якийсь, ну, не, не вау. Так, ну і е, закінчився ось такий Ленор. Е, зазвичай використовую більш на холодну пору року такий аромат з ванількою, але і на літо інколи також використовувала. Так, наступне, в мене закінчився ще засіб для чищення е, килимів, меблів. Непоганий, в принципі, засіб, бюджетний, щось там до ста гривень коштував, чи дев'яносто, чи щось таке. Також його використовувала і на одяг для попереднього очищування. Ну, просто пшикала такий з дозатором, пшикала на одяг, щоб виводити плями, і, в принципі, він справлявся з цією задачею, тому, в принципі, непоганий. Так, закінчився, як завжди, в мене ось такий півник, всі його знають.
Ці дозатори можу змінювати, можу брати просто запаску без дозатора, так навіть дешевше. Оце жовтою позначкою, це в мене був з лимончиком, це мій найулюбленіший аромат. Він гарно справляється як із вапняним нальотом, десь ванну, раковину помити, туалет, о, на кухні, типу як антижир справляється, в якісь поверхні такі незначні витерти, і так і з одягом плями прибирає, тому супер універсальний засіб, він мені подобається, класний, і якщо по акціях, то буду купувати його. Так, і рідке мило в мене закінчилось. Ось в такому величезному об'ємі. Тут був цілий літр, гарний дозатор і гарний аромат цього засобу. Аромат був жувальної гумки, Bubblegum, і був рожевого кольору. Він мені сподобався, але він, його постійно треба було поповнювати на губку, тому що із жиром він не дуже сильно справлявся і робив дуже величезну піну, типу як гель для душу був. Піну робить класно, аромат класний, а от з жиром ну, не дуже справлявся. <clears throat> Так, ще в мене а, закінчився ополіскувач для ротової порожнини від Dental Spa. Це в магазині Червоний маркет представлені. Вони дуже бюджетно коштують, щось там за двадцять чи тридцять гривень коштують. З полуничкою я навіть дитині такий даю, їй подобається, класний. Будемо купувати і надалі. І в мене ще закінчується із зеленим чаєм. Тут також хороший ароматик, такий легенький, класний. Так, і ще у дитини закінчився ось такий шампунь Kids від Шаума. Це шампунь-бальзам, дуже приємний ароматик з малинкою, така не приторна, не, ем, не хімозна. Хороший аромат, дуже, дуже приємний аромат малинки. Я тільки... Ой, клас! Дуже-дуже приємний аромат малинки. Якщо десь по акції побачу, то е, повторю. Хороший, сподобався нам шампунь, аромат просто бомба. Так, і ось такий нарешті довикористали, тут геть на дні залишилось, показ... е, вирішила вам показати, е, що це за засіб. Це від онлайн е, купувала в А Т Б рідкий, е, рідке мило п'ятсот мілілітрів. Написано, типу, що аромат яблука, але і по кольору, і по аромату, ну, не, геть зовсім не нагадує яблуко, щось таке странний аромат. Але, в принципі, непоганий, нормально, в принципі, мив руки, але якийсь цей синій колір, ну, таке собі. Більше брати не будемо, тому що якесь незрозуміло, не аромату, та й, в принципі, ну, такий геть абсолютно прохідний засіб. Так, і ось такий був у використанні, також залишила геть трішечки вам показати. Рідке мило, воно таке густеньке, в принципі, було.
Від компанії Oriflame, серія Essence Co. Це було з ароматом сливи, якщо не помиляюся. Одним словом скажу, не сподобався геть зовсім. Аромат просто наскільки був неприємним, одним словом, що це ну, ну просто жахіття було. А, він мені прийшов в подарунок, начебто, як тільки почала користуватися Oriflame, там як на, на новачка робила а, замовлення, то мені вийшов він там за дев'ятнадцять гривень чи скільки. Ось. А взагалі він, повна його вартість коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, це взагалі рідке мило, двісті п'ятдесят дев'ять гривень за такий об'єм триста мілілітрів. Баночка сама дуже доволі так, як на мене, дуже гарно так виглядає, але сам аромат, він просто, ну, жахливий. Не знаю, він наскільки вонючий, що просто це передати не можна. Я робила, як я ним користувалася? Я мила ним тільки взуття. <laughs> Ось так, все. Просто жахливо. Можливо, я перелью просто інший засіб, тому що, в принципі, мені баночка подобається. І тут, до речі, дозатор дуже хороший оцей. Отак. А сам якийсь, ну, не знаю, не сподобалось одним словом. Так, в чоловіка закінчився ось такий дезодорант, парфумований з ароматом Black Side. Аромат просто, ну, дуже класний, хороший. Як дезодорант, типу антиперспірант, він, ну, не дуже захищає, можна сказати, не, не захищає, як, не сильно. Якщо там десь на півдня, то можливо. А, так, взагалі, аромат дуже-дуже класний, дуже приємний. А, і я вже задумуюсь, можливо, йому придбати сам аромат, такий Black Side. Дуже приємний, чоловічий, хороший аромат, прям, ну, супер. І чоловікові сподобалось, і мені сподобалось, як він, а, який аромат мав клас. Так, і ще отакий в нього закінчився бальзам після гоління. Дуже-дуже давно в нього був використання, майже рік, мабуть, ця баночка ще на російській мові надпис. Е, ну, дуже давно він користується, і саме таким від Nivea, ну, йому подобається, е, і каже, що це один із найкращих. Хоча зараз перейшов на Арко лосьйончик, такий водичкою, то каже теж, що подобається. Так, у мене закінчився ось такий Біокон, крем Дени для зволоження і омолодження. Він підходить як і під макіяж, все абсолютно використала. Він, чому взагалі я дуже швидко його так закінчила? Геть зовсім взяла його Недавно взяла в догляд, і він у мене так швиденько закінчився. Навіть в мене і надпису немає. Я завжди пишу на баночці, коли я його відкрила, я навіть не встигла написати, коли я його відкрила, і як я його швиденько так закінчила. Ну, десь пару місяців в мене був використання, він дуже сильно він мені сподобався. Дійсно підходив і під макіяж, він такий, ну, дійсно класний був, не геть легенький, як гель, ну і не, і не жирнив шкіру, він такий неплотний кремчик був, дійсно дуже гарно підходив, як і а, база під макіяж. І ще мені ще дуже сподобалося, що він дуже приємно пах а, персиком чи абрикосом, щось таке було, дуже-дуже приємно. Тому е, я з величезним задоволенням е, скористалася, і доволі ціна була дуже бюджетна, щось е, приблизно сто гривень, там сто з чимось, то прям ну супер клас. Так, а за оцей засіб, це маска для обличчя очищуюча, я віддала десь чи двісті вісімдесят гривень, чи ще щось таке, двісті вісімдесят гривень за маску, ну це дуже багато. Тут об'єм цієї маски сорок грамів. Вона була в стікові, зараз відкрию. Ой, хотіла її взяти в Project Pan, думала, що так її а, швидше повикористати, але потім вирішила, що ні. Це рік назад, в лютому місяці, другий місяць я його мала закінчити. Щось не відкривається. Ой, ось, маска отакого кольору. Дуже багато реклами було на просторах інтернетах, десь там, ну, скрізь оця мелькала мені оця реклама з зеленим чаєм, це для очищення. Багато було відео, що типу люди намазували оцим стіком обличчя, і прямо ці всі чорні пори, вони прямо аж виходили самі по собі, прям, і очищення обличчя було прям супер-супер. У мене тут, в принципі, і небагато залишилось. Ось, ось скільки. Але, ну, воно вже, я вже її водичкою е, намилювала, під воду пускала цей е, стік, щоб якось воно розм'ягчилося і мені якось там намазало обличчя. Але воно, ну, нічого не робило з обличчям. Дуже шкодую, що витратила кошти на цей бред. Ну, фу. Якась гидота, одним словом. Не буду його брати, і не, взагалі не подобається. Так, ось дивіться, для прикладу, наш український виробник Біокон, дуже класний кремчик, з задоволенням використала і витратила, і витратила на нього гривень там сто, але результат просто неймовірний. І зволоження, і під макіяж підходив, і просто неймовірний аромат, і ну, просто крутий крем. Мені дуже він сподобався. Так, і ось такий ще засіб використала, він був кремовий. Ось таке, все в кремові, все засохло тут.
Його можна використовувати було і як для спини, типу, як захищає проти висипань, для проблемної шкіри і обличчя, і тіла, два відсотки саліцилової кислоти, ну і якісь там компоненти, які дійсно там мають щось там робити. Хоча цей засіб нічого абсолютно не робив, сто п'ятдесят мілілітрів було, взагалі він не сподобався, категорично не рекомендую. Так. <clears throat> І ще в мене закінчилися два засоби для зняття лаку. Один від Lovit, ось такий з кокосом. Поганенько знімає лак, я його використала здебільшого для мене дитина любить малювати олівцями на білому комоді, тому часто приходить ці олівці стирати, і ось такий засіб дійсно допомагає при цьому. Це також засіб я використала для такої ж цілі, тому що лак дуже погано знімає. Він не містить ацетону, хоча дійсно присутній аромат ацетону, цей спирт, але був приємний оцей аромат апельсинчика, такий цитрусовий. Так, ще пробничок крему. Він такий гель-крем від Oriflame, серія Wound. Дійсно хороший кремчик, сподобався мені. Якщо десь буде гарна акція, то, можливо, і придбаю. То сподобався. Так, що в мене ще закінчилися? Закінчилися отакі е, жіночі серветки для інтимної гігієни з ароматом е, бамбука і календули, з молочною кислотою. Хороші, вони великі, е, гарно пропитані. Подобаються мені ось такі зелені і ще такі е, рожеві. Також дуже хороші. Постійно беру в магазині Єва, якщо вони там по акції один дорівнює два, то взагалі супер, або якийсь з кешбеком, то подобається. Так, також ось такі Umbrella брала. Хороші, подобаються, ніяких алергічних реакцій у мене вони не визивали. Приємні, все гарно впитують. Дуже бюджетні, там гривень двадцять вони коштують. Ну і Always, одним словом, всі знають, також хороші. І також по цим всім стандартам вони найкращі, дерматологічно протестовані, от дійсно, от одні із найкращих. Це які не визивають ніяких алергічних реакцій, які не шкодять жіночому здоров'ю. Це Kotex, Always і Naturella. Це най, такі безпечніші засоби, які можливі. Від Umbrella не знаю, тому що це новий виробник, а ось ці три, які я назвала, вони найбезпечніші.
Так, ось такий ще засіб від Pure Skin в мене закінчився. Це точковий гель проти висипань. Використала, тут було, в принципі, небагато, шість мілілітрів. Він дієвий, але від Avon мені подобається більше. Так, ось такий закінчився концентрат для ручного очищення. Він іде як для килимів, але я використала його, в пральну машину кидала для видалення плям на білій тканині. Ось, тому мені також сподобався результат, дійсно там плями відбирав. І як для чищення килимів також він працює хороший, тому і, до речі, від Парус також ці плямовивідники, ем, плямовивідники і відбілювачі також хороші, подобаються мені, тому буду брати і надалі. Так, ще отакий засіб закінчився. Тонік від серії Clear Skin, це ще в старому дизайні, зараз оновили цю по дизайну, цю серію. Це в мене був проти чорних точок. Ніякі чорні точки він не прибирав, але якщо якісь там висипання є, оці прищічки він так підсушує, тому що він дуже-дуже спиртовий. Фіолетовий, оце для проблемної шкіри, такий з фіолетовою лінійкою, то він мені більше сподобався, це ні. Це якийсь один спирт, одним словом, був, та й все. Так, і ще в мене закінчився спрей для тіла. Ось такий парфумований від компанії Oriflame. Такий свіженький був ароматик, сливка, орхідея, такий хорошенький ароматик. В принципі, я не скажу, що він мені не сподобався, ну і не можу сказати, що прям вау. Такий геть зовсім прохідний спрейчик, він, він бюджетний, недорого коштував, тому використала. Але, але не до кінця використала, я там десь, ну, менше половини його так в мене було. Я його перелила в іншу пляшечку, тому що цей дозатор став плюватися. Не знаю чому, він якось дуже сильно так прям з натиском дуже багато, аж боляче, коли попадає десь там на тіло, аж прям б'є його так сильно. Не знаю чому, він, він хоч і працює, все добре з ним, але чомусь так сильно почав аж бити. Це неприємно мені, тому вирішила його прилити в іншу пляшечку. А цю йде в порожні баночки в мене. Так, від Пурбланки також спрейчик. Закінчився в мене хороший спрейчик. Мені навіть от в парфумованому спрею такому Пурбланка подобаються більше, ніж в цьому склі. Не знаю, чому так, але, але так. Ось, взагалі, ну, хороший ароматик. Чоловік каже, що пахне бузком. <laughs> Ну, приємний дійсно ароматик. Так, не знаю, чи показувала вам чи ні. Закінчився в мене ось такий шампунь від Шаума, відновлення та догляд з екстрактом кокосу для пошкодженого та сухого волосся. Дійсно, він більше підходить для сухого волосся. Так як в мене жирна шкіра голови, то мені не дуже сильно він підходив, але, в принципі, хороший аромат, хоч і трохи надоїв мені цей ароматик. Так, і, і ще в мене були у використанні ось такі серветки, ой, губки кухонні. Я одну зберегла, ось такі чорного кольору вони були зовсім незручні, просто це найжахливіші якісь е, губки, які, якими я користувалася, вони дуже швидко е, починають заванюватися, якщо десь е, вода там зберігається в них, якщо там погано вижмакав і, і вода зберігається, вони починають неприємний запах. Тому, а, і взагалі, як от засіб наносиш для миття посуду, він якось зверху тут стоїть, його так насильно треба жмакати, щоб почалася піна, якось воно. І, ну, не дуже якісь вони зручні. Е, такого плана оці звичайні кольорові губки з такими самими дирочками, то вони якісь більш зручні і а ці ні. Ось ці більше брати не буду, якісь геть зовсім не сподобалися. Так, дві пачки серветок від «Своя лінія». Класні, завжди їх беру по акції, там можу нагребсти там по дві-три пачки, чотири пачки набираю, якщо хороша акція. Так, наступне, це ще в дитини закінчився ось такий крем від Emolium. Це нам е, порекомендував дерматолог чи педіатр, не пам'ятаю, проти алергічних якихось висипань. Хороший кремчик, подобається. І на ранки їм були мазали. Така, взагалі хороший крем, хороша серія. Так, ще в мене була у використанні ось така щітка від доктор Morgan. Взагалі не сподобалася, вона мені якось дуже швидко прийшла в, в непригодність, якось так сказати. І одним словом, ну, погано чистила зуби якось, тому ні, повторювати більше не буду, не подобається. Так, і ще в мене закінчився ось такий, е, як сказати, туалетний блок. Він був в вигляді гелю і робив ось такі приємні квіточки на унітазі. Не показано, да? О, а, ось, ось такі квіточки. Це і гарно, так, і цей гель е, довго тримався е, на стінках унітазу, класний, свіженький аромат, і дійсно я помітила е, результат, що м, І аромат, і сам унітаз начебто як чистіше ставав. Так, мені сподобалося, що аромат був яскраво виражений. У мене ось такий іще один є в запасах з папаєю та апельсином. Ось так він виглядав ізначально. Воно як шприцом видавлювалось, і ось ця захисна кришечка, щоб не засохав цей гель. Ось такі квіточки, вони дійсно гарно видавав оцей квіточкою так гарно. Мені сподобався, тому буду користуватися надалі ще з апельсином. І наостанок, саме приємне, саме цікаве, це ось такі два ароматики в мене закінчилися. Це аналоги на оці люксову парфумерію. Victoria's Secret Bombshell, всі його знають, такий дівчачий квітковий ароматик. Це він в мене був у такому форматі. Ой, а скільки тут? По двадцять мілілітрів, нічого собі. двадцять мілілітрів. Один в мене Bombshell такий був. Це купувала в магазині Калина. Ну, я думаю, що і в багатьох інших магазинах вони також представлені. І ось такий Escada Moon Sparkle. Це взагалі дуже цікавий ароматик, в ньому є якась така цікава нотка, він начебто і квітковий, і акватичний, і ще якась така цікавинка в ньому є. Сподобався мені цей ароматик. Ну і Bombshell також хороший аромат, свіжий, я б сказала, на, на кожен день такий навіть підходить. Хороші два ароматика, використала з величезним задоволенням. Ось такі.